Вітаю, друзі! Хотілося сьогодні драматично якось зайти в ефір. Хотілося якось дуже драматично. Да блін, що, що ж за фігня така? Воно все зіпсувалося. Хотілося драматично зайти в ефір, не вийшло, як ви бачите, зі мною все перетворюється на пантоміму, тому що всі-всі-всі а, девайси включені, весь звук включений, але е, я не просто так, не просто так почала цей ефір а, саме з цього кадру. А якщо не забуду до кінця ефіру, навіщо я це зробила, то я це вам скажу наприкінці ефіру, для того, щоб у вас була мотивація все це дивитися. А отже, Знаєте, почалося все досить комічно, але ж ви розумієте, що сьогодні день, коли ми вшановуємо пам'ять загиблих українців в одному з найбільших злочинів совітів минулого століття, хоча злочинів було дуже багато, а в одній із найкривавіших трагедій нашого народу. Ми вшановуємо пам'ять жертв голодоморів тридцять другого — тридцять третього років, але голодоморів було не один, і не два, і не три на наших землях. І ем, винищували нас не перший, не другий, не десятий рік. Я дуже тішуся, що сьогодні є світло, тому що я можу з вами провести цей ефір. Насправді цей ефір був запланований на середу, на максимум на четвер, для того, щоб відновити все-таки мою трансляцію. Але, як ви бачите, йобані кацапи не дають нам ніяких інших шансів, окрім того, щоб працювати в тих умовах, в яких ми вивозимо. А вивозити я готова, насправді, попри те, що декрет, попри те, що досить важко поєднувати все це з відключеннями світла, сценарії у мене готові. Єдине, що я не завжди можу вийти в ефір. І а, з одного боку, я дуже сильно злилася, тому що я нарешті підготувала дуже повноцінний ефір, навіть дві штуки, тобто я була готова виходити і в середу, і в четвер, а на суботу, на сьогодні я планувала читанку, і раптом все пішло не так. Все пішло шкереберть, але з іншого боку, я розумію, що сьогодні неочікуваний подарунок, і я можу поспілкуватися з вами просто от в тому своєму простому режимі балакальному, який я найбільше люблю. Я найдужче люблю спілкуватися з вами через цю свою потякалку, сідати і починати говорити з голови все, що мені приходить на думку, тому що, в принципі, для цього ці ефіри і існують. Вони для того, щоб збирати все докупи, якось аналізувати і виділяти ті речі, які мені здаються важливими. Я дуже щаслива, дуже потішена, що у мене є можливість з вами поговорити якраз в цей момент, коли ми всі ставимо свічки на підвіконня. О шістнадцятій годині, як ви знаєте, всіх, всіх українців закликають запалити свічку в пам'ять про загиблих зі своєї сім'ї і загиблих з великої сім'ї українців, для того, щоб ми в жодному разі не забували про той злочин Росії, Росії, кремлівських кривавих карликів, які вони вчиняли на перше століття проти нас, щоб ми усвідомлювали глибину цього злочину, щоб ми ніколи не забували, ніколи не пробачали і розривали їх у відповідь. І от сьогодні я буду багато чого цитувати, незважаючи на те, що цей ефір досить сумбурний, дозволю собі цитування, у мене є сценарій навіть в такому сумбурному тексті.
Сьогодні я розпочала день з того, що написала пост у Фейсбук, цитуючи Василя Барку. Ми читали його «Жовтий князь». Я рекомендую зайти і подивитися ефіри читанки, присвячені темі Голодомору. Також подивіться читанку «Криваві землі» Тімоті Снайдера. Там теж дуже багато йдеться про криваві злочини Російської Федерації. Зразу анонсую «Червоний голод», сталінський терор проти України, Енн Еплбом ми будемо читати наступного тижня. І, скоріше за все, це буде або п'ятниця, або субота, або неділя. В якийсь такий, такий час, який я заздалегідь вам проанонсую. Звичайно, це буде не настільки, не настільки якийсь експромтний випуск, як зараз, але ну, це залежить від того, чи прилетять чергові російські ракети і чи буде працювати наша енергетична інфраструктура. І також я схрещу пальці, щоб цей ефір відбувся повністю, як я його задумала. Отже, я процитувала Василя Барку і сказала, що цього року ми отримали чергове найсвіжіше нагадування стосовно його слів, що ще ніколи в світі, ніде під місяцем ніяка істота жива не купалася в неправді, як червона партія. А це ж все червона партія, вона має тяглість. Мов колосальна безрога в калабані, впивалася і вимазувала боки і писок, ноги і вуха, обхлюпувалася і в захлинному впоєнні на весь світ вивискувала свою насолоду. Хто ж насмілився перечити або всовіщати, вмить розриває іклами, пише Василь Барка. Але, як ви бачите, цього року ми розірвали цій істоті писок. І вона тепер тільки в агонії може визготіти. І вона визготить. І сьогодні ми про цю агонію теж трошечки поговоримо. А я хочу зацитувати, ну, таку собі вже викривлену цитату Чорновола. Здихає гнила російська недоімперія. І ми всі спостерігаємо це здихання. І, як сказав Василь Барка, їхнє зло щезне, а правда ніколи. І наша правда ніколи не щезне, допоки ми будемо її пам'ятати, допоки ми будемо вшановувати важливі для нас дати, допоки ми будемо виставляти свічки на підвіконня і допоки ми будемо єднатися, обговорюючи важливі для нас уроки історії, які ми ніколи не маємо забувати. Тому що я згадую, рік тому, рік тому ми говорили про голодомор в прив'язці до голодної туси, до блогерів, які виставляли жрачку в цей день в Інстаграм і говорили, що, мовляв, ті, кому не подобається фото жерла і їхньої голодної туси, просто їм завідують. А як ви бачите, за останній рік відбулося дуже багато подій, які навіть найтупішим людям Можливо, нагадали, можливо, ні, можливо, ще треба працювати над цим, про необхідність ставити свічку на підвіконня. Тому що ми зараз всі бачимо ті злочини, які відбуваються з нами просто в режимі прямого ефіру. І ці злочини, знову ж таки, заперечує ця червона кривава кремлівська свиня. Тож, друзі, з одного боку, щоразу, коли я готую ефіри про Голодомор, я піднімаю багато різних цитат, джерел, розбираю з вами книжки, проводжу якісь паралелі. Це вже не перший мій ефір, який стосується Голодомору, і насправді цей ефір не про Голодомор, просто такий день, такий день, так все склалося. І я хочу сказати, що <clears throat> ми повинні повертатися до цієї теми і повертатися до неї не лише в такі дати, як сьогодні, повертатися до неї і в інші дні, для того, щоб злочинець, цей кривавий кончений колективний Путін, або колективний Ленін, колективний Сталін, колективний Ніколай Перший, Ніколай Второй, щоб вони більше не могли і носа поткнути на нашу землю, і знали своє місце, і сиділи собі десь там, повизгували з розірваним писком. Ми про це маємо пам'ятати. Тож я дуже потішена, що ви сьогодні зі мною, що ви дуже активні в чатику, пишете, що ви любите цю жінку. Боже, я вас теж, теж обожнюю, обожнюю. Маю надію, що з трансляцією більш-менш все нормально. Не можу прям все зразу перевіряти і все а, якось на все реагувати, але мені багато чого хочеться з вами поговорити. І ви знаєте, почну я з того, щоб увійти в цей ефір, щоб швидесенько собі тут налаштувати все, що мені треба швидко налаштувати. Тож, перше, що я зроблю, я сама себе процитую, тому що мені здається, що ця цитата дуже і дуже важлива, особливо в прив'язці до моїх останніх реплік. Тож, ми переходимо до першої цитати. І тут, звичайно, хочеться ще поговорити про окремий аспект, про заперечення і про роботу Росії на те, щоб знецінити цю дату, стерти її важливість у нашої пам'яті, у нашій пам'яті. Через отаких от блогерів показувати, та взагалі на вас нападають просто дарма, ми вас підтримуємо, все нормально, жріть, сріть в цей день, це неважливо, це у вас якась ворожа спільнота на вас нападає, а ми ж вас підтримуємо, тому що Росії дуже важливо знецінювати цю дату, стирати нашу пам'ять і взагалі робити нас, з нас рибок гуппі. Я просто нагадаю вам сюжет, який я показувала вам місяць тому у Рагулях.
У Росії кілька десятків молодиків зірвали показ фільму про Голодомор. Стрічку «Гарет Джонс» польської режисерки Агнешки Голланд показували у московському офісі правозахисного центру «Меморіал». Через десять хвилин після початку фільму до зали увірвалися молодики у спортивних костюмах і наказали глядачам лягти на підлогу. Нападники обзивали присутніх фашистами та вигукували «геть».
Тобто показ про винищення українців, про геноцид, який влаштували в Кремлі, називають фашизмом. Фашизм долой. І вам нічого не нагадує це, цей перформанс? М, є такі ще перформери. От, це те, що робить Російська Федерація. І ви знаєте, це ж ми можемо побачити, ну, наприклад, на таких от текстах. Я вам показувала цю статтю в одному з випусків, присвяченому Голодомору. «Мой любимый геноцид. Как историю о голоде тридцатых в селе навязывают современному городу». Как вообще городу современному можно навязывать какую-то историю про то, что там кто-то где-то в тридцатых годах э, голодал в селе? Ну, або я, наприклад, побачила у Сергія Громенка такий пост прекрасний про історик Георгій Касьянов, коли українського історика в лапках значно активніше цитують в Росії, ніж в Україні, з'являється багато питань. А коли вшанування пам'яті жертв Голодомору, за його словами, це те, що винесено в заголовок, всі питання зникають. А заголовок такий: «Памятование трагедии превращается в абсурд», говорить Георгій Касьянов в інтерв'ю медіа країни, яка перетворила на абсурд георгіївські ленточки і дідов на палках. І більше того, давайте ще одну фразу процитуємо, це свіжак. Трагедии прошлого неплохо монетизируются, особенно когда есть госзаказ. Так я хочу сказати, не треба перекладати госзаказ Российской Федерации на трагедии, которые нас сплотили, деды воевали, деды на палках, і міфологізацію того, чого не було, для того, щоб створити якийсь спільний міф до того розрізненого, до, до того розрізненого, я не знаю, як це назвати, суміші людей, яких об'єднують під назвою росіяни, хоча воно насправді не так, і там є і калмики, і удмурти, і карели, і комі, і чеченці, і, і багато кого іншого, але їх всіх типа називають ми всі русские, ми всі росіяни. Не треба, не треба політику партії е, Росії перекладати на лекалом на Україну. Трагедії, понимаете? Трагедії. Так що, якщо говорити про ідентифікацію з агресором, то нам намагаються її дуже сильно протяг... продавити. Нам пропонують отой от продукт Світочку Лободу, нам постійно пропонують Грін Грей, нам постійно пропонують Анечку Лорак, Анну Марию, у нас общее прошлое, мы единое целое, мы, у нас не было никакого голода, это все вот какая-то вот мифологизация.
Нам все це постійно розповідають, причому ведеться системна, дуже активна робота у цьому напрямку. І я вам просто нагадаю іще один уривок, який я показувала вам в своїх попередніх ефірах, тому що ця тема повторюється, вона циклічна. Не можу не нагадати про цей уривок, бо він просто прекрасний в усій своїй красі. Коли пропагандисту треба якось виплутуватися раптом після того, як прозвучала правда про Україну в його ефірі.
У мене хороші новини. На Ньюзвані вперше за довгий період часу показали сюжет про Україну, такий сюжет, який я вважаю просто взірцево правдивим.
Голодомор тривав в Україні двадцять два місяці. Історики називають це свідомою політикою сталінського уряду, спрямовану на те, щоб утримувати українських селян в покорі. Саме вони, після тотальних репресій інтелігенції і духовенства, стали наступними жертвами режиму. У селян забирали останнє. Були створені спеціальні продзагони. Вони інспектували кожен двір, забирали врожай і худобу, спустошували місцеві магазини, вивозили навіть сіль. Не скупилися і на каральні заходи – від розстрілу з конфіскацією до десяти років ув'язнення.
Сюжет тривав декілька хвилин, і я просто ототеріла і така дивлюся, вау, боже, вперше в історії NewsOne настільки відкрито декілька хвилин підряд транслює суцільну правду про Україну. Отетерів і сам Піховшек і зразу почав виправляти ситуацію, зразу, миттєво, зразу після закінчення відео.
Ви прекрасно знаєте, шановні глядачі, як прискіпливо я ставлюся до відео, що використовується в програмі. Тому про всяк випадок вибач. Вибач за те, що я не знаю все відео з цього приводу, а я зустрічав в друкованих виданнях, особливо виданих на Заході, деякі фотографії, які представляли, представляли собою явну підміну, тобто ставилися фотографії з інших трагедій, на яке так багато, багато людство. Тому хочу сказати, що цей сюжет я не переглядав перед ефіром, відповідно, точно не знаю, чи все відео відповідає реальним обставинам.
В'ячеслав, В'ячеслав, думай, ми в те віримо. Ти зараз придумаєш, як би так сказати, що ти, ті, що тільки що вам показали на Ньюзвані, я готую всі відео, я всі відео переглядаю, тільки що вам показали дуже неправдиве відео, треба це якось впихнути швидко, все, і він буквально оце виригає з себе ці, цю, цю думку якось так, щоб якось і не заперечити Голодомор, але водночас сказати, що ні-ні-ні, вам не дуже правдиве відео показали, ви що, ви що, такого не могло бути. І взагалі, взагалі, треба пам'ятати про Голодомор, але головне не використовувати його як зброю проти Росії, тому що, ну, Росія ж тут зовсім не до чого. І я не жартую, він дійсно так сказав.
Голодомор є величезною трагедією народу, українського народу. Голодомор є тим, що ми не можемо забути. Це велика катастрофа. Рівночасно я категорично проти того, щоб Голодомор робили черговою антиросійською зброєю. Згадаймо про голод, який був по Волжі, про голод, який був в Казахстані. Я не є проросійський, я просто хочу вам нагадати, що там також від голоду помирали люди.
Я не є проросійський, взагалі я не є проросійський, я просто хотів вам розказати правду про Голодомор, тому що тут якесь відео просто шпіони підсунули, взагалі якісь от просто щось, щось вигадали. Да, да. Шпіони, просто шпіони взяли і наговорили поганого, але насправді це ж не так. Росія невинна, невинна. Взагалі це хтось взяв. Просто це, мені здається, був останній момент, коли в ефірі е, каналу, на якому працював Піхвошек, звучала правда. Тому що, гадаю, після цього ту людину звільнили. А Піхвошек...
Бачите, просто ретроспектива в ретроспективі. Ну,